Сердечно представників влади, вітаю заступника міського голови пані Людмилу Шеревченко. І вітаю, звичайно, представників духовенства, серед нас присутнього владику Антонія. Ще сердечно вітаю, владику. Вітаю, звичайно, різних представників духовенства, як Римо-католицької церкви, так і греко-католицької, представників різних спільнот, представників польських. Ну і, звичайно, вітаю всіх вас, людей доброї волі. Тому сьогодні хочу дати слово для наших гостей, нехай вони також поділяться своєю радістю і своїм словом. Слово надається для представників влади, слово надається пані Людмилі Шеревченко.
Дякую. Дозвольте передати вітання від нашого міського голови Мельника Сергія Івановича і сказати, що ця подія є непересічною для міста Хмельницького. Хочу подякувати також, також Вінницькому консуляту за допомогу, за розуміння і за підтримку у всіх справах, які розв'язують наші хмельничани, звертаючись до консуляту. Подякувати за співпрацю з Польщею, тому що маємо міста побратими, маємо дуже активні і гарні зв'язки, обміни делегаціями. Ну, а сьогоднішня подія, звичайно, надзвичайно важлива для багатьох людей, для багатьох хмельничан, тому що особистість Іоанна Павла Другого переоцінити неможливо. Та любов, те милосердя, те добро, яке він вилив із свого серця, працюючи і приїжджаючи до нас в Україну, стало величезним заслоном злу. І це відчули всі, всі жителі нашої планети. І я теж була два рази на зустрічі з Яном Павлом Другим, була у Києві, була у Львові. Передати той стан це просто неможливо. Наскільки це енергетично, харизматично потужна особистість. Він і залишається таким потужним і також впливає на наше життя по сьогоднішній день. Я знаю дуже багатьох хмельничан, і католиків, і некатоликів, які називають блаженнішого Іоанна Павла Другого улюбленим папою. І він залишиться улюбленим папою для нас назавжди. Він завжди буде в нашому житті, він завжди буде в нашому серці. Ми завжди будемо рівняти свої дії, свої поступки, свої помисли з ним. Вітаю з цією гарною подією і сподіваюся, що для хмельничан вона ще додасть краплину доброти в серця і в душі. Дякую вам.
Слово надається представникам Генерального консуляту церкви. Добре, дамо слово митрополіті Антонію Владику, нехай також до нас скерує своє слово.
Слава Ісусу Христу! Від імені Славної Церкви Київського Патріархату щиро вітаю е, Римсько-католицьку громаду міста Хмельницького та області з цією знаменною датою відкриття цього пересувного музею, який буде нам всім ще і ще раз розповідати і нагадувати про великого праведника і угодника Божого Папу Іоанна Павла Другого, який говорив, що треба більше думати про майбутнє, більше думати про єднання і шукати те, що поєднує нас, людей, а поєднує нас насамперед наш єдиний Господь наш Ісус Христос. І ми повинні зберігати всі ці Його передання, зберігати і примножувати Його любов до всіх націй, до всіх народів. Ми повинні іще і ще раз переглянути Його праці, поглянути на Його життя тими очима, якими Він дивився на нас. А сьогоднішній день нехай всім нам запам'ятається як велика знаменна подія для міста Хмельницького і області. Я щиро дякую керуючому Римсько-католицькою діоцезією владикі Леону Дубравському за запрошення. І ще раз нас від всіх православних прийміть найкращі побажання і братські обійми. Слава Ісусу Христу!
Слово надається Генеральному консулу Речі Посполитої в Польщі пану Кшиштофу Свідеру.
Вельми шановний митрополит, вельми шановна заступник mera, mera miasta, вельми шановний отец Анатолий, хозяин этого места. Я дуже рад, что при помощи Генконсульства Польши в Виннице мы можем иметь честь посетить эту выставку. Она pierwsza na Ukrainie, pierwsza w Chmielnicką. I ja дуже рад, что два дня. Дозвольте сказать, что это для представителей, представников Дипкорпуса Польши тоже великое свято, так как Папа Римский по приглашению президента Украины посетил Украину двенадцать лет тому назад в червне. Как раз прекрасная годовщина, и мы рады этому.
Дозвольте декілька слів на polskiej mowie. Szanowni Państwo, drogi metropolito, szanowny Panie Wiceprezydent Miasta, czcigodny Ojcze, szanowni goście i parafianie dzisiejszej uroczystości, szanowni ojcowie, szanowni duchowni, szanowni prezesi organizacji polskich, członkowie tychże organizacji. Dla nas to ogromny zaszczyt i przyjemność, że mogliśmy wspólnie zorganizować z Radiem Rodzina, z Archidiecezją Wrocławską, z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego to wielkie przedsięwzięcie. Jesteśmy świadkami drugiej ukraińskiej edycji europejskich spotkań dziedzictwa chrześcijaństwa. I jednym z punktów programu jest wystawa. Wystawa o jednym z największych synów ziemi polskiej, o wielkim papieżu Janie Pawle drugim. Papieżu, który szczególnie umiłował sobie naród ukraiński. Dlatego też, nie przedłużając, za chwileczkę będziemy świadkami ceremonii po raz pierwszy otwarcia tej wystawy w Chmielnickim i potem wspólnie zaprosimy wszystkich Państwa do zwiedzenia tejże wystawy. A kto nie zdąży w Chmielnickim, to zapraszam dwunastego czerwca do Winnicy lub trzynastego do Berdyczowa lub czternastego do Żytomierza. I a ci, którzy nie zdążą, na pewno spotkają się z tą wystawą na Chryściatyku w Kijowie piętnastego szesnastego. Wszystkiego dobrego.
Сердечно дякую всім представникам за їхнє слово. Перш ніж ми приступимо до такої важливої події, коли переріжемо цю чудову смужку, відкриваючи оглядання цього пересувного музею, хотів би декілька оголошень. Після того, як ми переріжемо цю стрічку, розпочнеться зглядання цього музею.